На Рівненщині «Фіат» не розминувся з двома вантажівками. У результаті двоє людей загинули. Автомобіль «Фіат Добло», яким керував житель Дубенського району Андрій, їхав у напрямку Львова. Біля села Тараканів Дубенського району він допустив зіткнення з вантажівкою «Рено». Автомобіль з напівпричепом рухався назустріч. За його кермом перебував 40-річний житель Волинської області.
Їхав спереду. Перед ним фури їхали назустріч мені. О, і за тих фур ззаді за ними їхала легковушка ця. Почала виходити чуть-чуть на цю, на зустрічну полосу, пересікати цю. Я почав трошки, якби то давати трошки вправо. О. І вона зі мною з кабіною минулася. Потім чую якийсь чуть-чуть удар, і я в зеркало дивлюся, куча пилі того всього, і все, я став, і більше нічого там, що там.
Після цього «Фіат» ще й вдарився у вантажівку «ДАФ». За його кермом був 59-річний львів'янин, який також рухався назустріч.
Він на зустрічну виїхав?
Ну да, он прям мне в лоб ударил и скинул он с дороги.
А зачепив він бочку де, як?
Ну вот и подкрыльник он оторвал, я не ходил, не смотрел, что у него там.
Внаслідок ДТП водій «Фіату» загинув відразу на місці пригоди. Чоловіку було 26 років. Окрім нього, у автомобілі перебувало ще двоє пасажирів. Аби їх дістати, знадобилась допомога рятувальників.
Прибувши на місце виклику, значить, нашим підрозділом довелося проводити розрізання легкового автомобіля «Фіата», в якому знаходилися як загиблі, так ще і одна жива особа. З заднього сидіння достали людину, яка ще на даний час знаходиться в лікувальному закладі. Люди крепко травмувалися і загиблі, так як був дуже сильний удар на великих швидкостях.
Від отриманих травм у лікарні також помер і пасажир «Фіат Добло», 29-річний мешканець Дубенського району. Його одноліток, житель Млинівщини, з різноманітними травмами перебуває у травматологічному відділенні Дубенської центральної районної лікарні. Обидва водії вантажівок не постраждали.